16 квітня 2024 року в Овідіополі на перехресті вулиць Лесі Українки та Незалежності трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Nissan їхав по Лесі Українки, а на скутері водій їхав по вулиці Незалежності. Ну, попереднє Лесі Українки є другорядна дорога, тому більше прав, скоріш за все, буде водитель скутера.
Ну, выезжал с переулка, а он влетел вот так вот.
Ви виїхали з Лесі Українки, а він поїхав по Незалежності, так?
Да. Почти заканчивал маневр, он в бок.
Тобто ви його не пропустили? Бо тут же ж головна дорога.
Или я не пропустил, или он выскочил.
Ну, там другорядна дорога.
Да.
Ну, слідчі розбереться. Тут вже є слідчі на місці, розбираються. Сам водій доставлений до лікарні, йому там надають первинну допомогу. Ну, в рамках слідчих дій буде все встановлено ступінь вини кожного учасника ДТП. Є постраждалі? Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.орг.